Так, доброго дня. Записую відео з української мови для тих діток, хто без світла. Прошу вас обов'язково виконати ці завданнячко вдома і записати в зошит сьогоднішнє число і виконати всі завдання. Де потрібно час, натискаєте на паузу і виконуєте завдання. І так, перше, натисли на паузу, зробили чистомовочку, прочитали її. Далі. Повідомлення теми нашого уроку. Тема для нас не нова, ми сьогодні будемо з вами повторювати і вчитися записувати слова з ненаголошеними звуками «е» або «и». І підбирати перевірні слова для того, щоб визначити, яку букву все ж таки писати «е» або «и». Тому для початку запишіть, будь ласка, 4 грудня, не листопада. Далі каліграфічну хвилинку без ком, там, де склади, і потім запишіть саме слова через кому. Далі потисніть на паузу і усно складіть речення, три речення з будь-яким із цих слів. Усно. Записувати їх не потрібно. Паузу натисли, виконали. Йдемо далі. І так, у нас є ось такий стовпчик слів. Прочитайте, як ви думаєте, які це слова? Яку букву треба вставити? Це такі слова, як весна, наголос на А, земля, наголос на Я, крило, наголос на О, число, буква И, наголос на О. Але як точно впевнитись, яку букву писати, да, якщо ви не впевнені? Діти, для цього треба підібрати слово, щоб оця буква червона, не наголошена, да, тому що наголос падає на останній склад, стала наголошеною. Ну, наприклад, весна, яку букву писати, Е чи И? Перевірне слово весни. Чуємо Е, пишемо Е. Земля, перевірне слово землі. Чуємо Е, пишемо Е. Крило, крила, И, пишемо И. Числа, число, числа. Чуємо И, пишемо И. Це є тема нашого уроку. Тобто, для того, щоб ми не впевнені, яку буковку писати, підбираємо це слово спільно кореневе так, щоб цей звук чувся чітко, Е або И, він був наголошеним, і тоді цю букву будемо писати. Запишіть тільки перший стовпчик собі в зошит. Далі безпосередньо наше правило. Да? Прочитайте, натисніть на паузу. Угу. Наступне правило. Який ми можемо зробити висновок? Да? Те, що правило, яке ви читали, натисніть на паузу і усно спробуйте його повторити.
Так. Наступне завданнячко. Запишіть, будь ласка, слова в зошит через кому, як на екрані, і вставте правильну букву. Весляр, весла, веслувати. Яке з цих трьох слів являється перевірочним? Як ви думаєте? Де звук «е» під наголосом? Це слово весла. Записали буковку «е» у слові весла, поставте наголос у ній. Йдемо далі. Весла. Чуємо «е», значить, у всіх інших словах також будемо писати букву «е». Знов-таки натисли на паузу, прочитали всі правила. Правило треба вивчити на пам'ять. Наступне завданнячко. Перед вами є віршик про листочок. Прочитайте його і запишіть собі в зошит. Так само 4 рядочки, зверніть увагу, великі букви, крапочки, знак оклику в останньому реченні. І вставте потрібні букви. Для цього треба підібрати перевірне слово. Ну, наприклад, на вербі. Перевірне слово верби. Чуємо е, вставляємо е. Запишіть. Один листочок. Перевірне слово, що це? Лист. Лист. Чуємо и, пишемо и. Листочок. До зими. Перевірне слово зими. Чуємо и, пишіть и. Один деньочок. Перевірне слово день. Чуємо е, пишемо е. Запишіть цей віршик собі в зошит, ставте буковки і ті буковки, які ви ставили, підкресліть їх або виділіть маркером, як вам буде зручно. Так, йдемо далі. Наступне завдання. Відгадайте такий ребус. Це листопад. Абсолютно правильно. Поставте на паузу, зробіть усно речення зі словом відгадку, тобто зі словом листопад. Листопад. Усно придумали, нічого писати тут не треба. А от наступне речення треба записати, але для цього треба розділити його на слова. Натисли паузу, прочитали речення, поділили на слова і записали собі в зошит. Даю підсказку. Коли листопад дерева не обтрусив, кома, зверніть увагу, ви ж також пишете кому. Зима суворою буде. Запишіть в зошит. Поясніть, як ви розумієте цю прикмету усно. Яке тут слово є з ненаголошеним «е» або «и»? Усно доберіть до нього перевірне. Ну, наприклад, листопад, листок, да? А, лист, лист, чуємо «и» в слові листопад, пишемо «и». Або слово дерева, дерева чи дерева. Перевірне слово дерево, чуємо «е», пишемо «е». Або слово зима, зими, чуємо «и», пишемо в слові зима буковку «и». Це усно, да? Головне, запишіть це в зошит.
Ну, і домашнє завдання буде в класі, там фото, треба скласти прислів'я, записати і підкреслити букви Е або И в тих словах, в яких, на вашу думку, є орфограма написання Е або И.